Носогубка, розберемо, чому вона з'являється, і в кінці я вам дам вправу, яка зменшить набряклість середньої третини обличчя. І так, я називаю це трикутник носогубки, і їх два. Перший трикутник носогубки починається в куточках очей, йде далі вниз до крила носа, до куточків губ, опускається на шию, де в нас платизма і область декольте. Що це значить? Якщо в цьому трикутнику десь в нас є напруження, то це напруження затягує інші тканини. Наприклад, якщо ми морщимо нос, початок, якщо ми потім робимо ось цей рух. Далі, якщо у нас напруження в м'язах-депресорах, затягуються куточки губ і в нас утворюється ось тут напруження, якраз наша носогубка. Другий трикутник – це ось ця частина. Що це значить? Якщо в нас напруження в області наших, наших вилиць, якщо в нас слабкі м'язи, щічні м'язи, то наші щічки будуть провалюватись сюди і вони утворюють також носогубку. Значить, що працювати тільки з цією частиною, де ми бачимо безпосередньо початок носогубки, немає такого сенсу, якщо ми не працюємо з іншими причинами. Це область декольте, це область шиї, це область жувальних м'язів, тому що коли в нас жувальні м'язи напружені, а ми коли стресуємо, ми їх зажимаємо, то в нас ось ці лімфатичні протоки, вони тоді заблоковані. І в нас від носа лімфа погано відтікає сюди і вниз до шиї, і утворюється наша носогубка, і ось цей носогубний валік. І так, що ми робимо? Ми наші пальчики, три чи два, без різниці, поставили от на скріплення жувального м'язу, це у нас вилична кістка і щелепна дуга. Поставили на виличну кістку, приліпили пальчики і дали вібрацію. Вібруємо по двадцять-тридцять секунд на кожну сторону сюди, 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 сюди.